Ще одна неспокійна ніч у Росії. Приємно, що щоденні атаки дронів тепер норма не тільки для України, а й для Росії. Який об'єкт у Р Ф сьогодні потрапив під удар Б П Л А, розповідає Р Б К Україна. Уночі жителі Кубані повідомили про атаку дронів на Афіпський Н П З. Також П П О працювала і в столиці регіону, місті Краснодар. Місцеві чиновники повідомляють, що внаслідок успішного відбиття атаки постраждав житловий комплекс «Центральний». Начебто дрон збили над містом, уламки впали на технічну надбудову на дев'ятнадцятому поверсі будівлі. При цьому ніхто не постраждав.
Так, в общем, прилетело на крышу, сейчас мне сообщили, пока пострадавших не видно. Ничего не могу сказать по тем, кто пострадал. Вот такая обстановка сейчас здесь.
Загалом Міноборони Р Ф розповідає, що їхнє П П О цієї ночі збило п'ятнадцять безпілотників, сім у Краснодарському краї, три у Брянській області, два у Ростовській і по одному над Білгородщиною, Курщиною і над окупованим Кримом. Ну а ми традиційно дякуємо народним кореспондентам з місця подій, які не тільки старанно фільмують наслідки атак дронів на об'єкти Р Ф, а й не перестають демонструвати силу, велич і різноманіття російської мови.
Вот и началось, блядь, по Краснодару. Валим, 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 валим. Въебали дроны в дом в Краснодаре.
Пизда рулю нахуй. Ебать нахуй, нихуя себе.
На нахуй. Что такое? Я не знаю, сейчас. Пизда.
У Центрі протидії дезінформації при Р Н Б О України розповіли, Афіпський Н П З, який цієї ночі атакували безпілотники, один із ключових у Росії, він переробляє більше шести мільйонів тонн нафти на рік. Афіпський Н П З відіграє стратегічну роль у забезпеченні паливом військової техніки Р Ф, особливо на південному напрямку. Розташування в Краснодарському краї робить його важливим логістичним центром для постачання дизельного пального та авіаційного газу, який використовується армією. Саме тому Афіпський Н П З є не лише промисловим об'єктом, а й важливим елементом військової інфраструктури Росії. З початку цього року російські тили перебувають під постійними ударами сил оборони. За неповні півтора місяці на території Р Ф уражено зо три десятки різних об'єктів.
Так, за цей час були прильоти на військових заводах та аеродромах. Але найчастіше під удар українських безпілотників потрапляють ен пе зе та нафтобази.
А тут от ро- європейська частина, вона порушується, логістичні цепочки ламаються, і е, у тебе є з одного боку нафта є, може, в тебе є і нафтопродукти, і ешелони є, і труба є, а все разом не працює. Це у нас виходить така цифра, що це майже там двадцять відсотків спроможності російської переробки. Якщо ми її, <clears throat> от мене, мені кажуть, ми же не зможемо всю, всі ен пе зе знищити, щоб вони стояли. Вони там не працюють тиждень, два, е, два, е, два місяці, там, ну півроку, ну не більше. Відновлюють їх, якось знаходять можливості, відновлюють, щось ремонтують, е, спрощують якісь процеси, закорочують якісь технологічні ланцюги, там, щоб там не така глибока переробка була. Але ж якось вони ж все ж таки запускаються і працюють. А я пояснюю, що справа в тому, що в нафтогалузовій отраслі дуже важлива регулярність і дифі-, і ді-, і диференці-, і, і диверсифікація поставок. А якщо в тебе одна труба, і в тебе немає іншого постачальника, і з цієї труби нічого не лється, то яку б ти <coughs> не мав там велику потужність, яку б ти не мав спроможність, у тебе нічого не буде получатися.
Причому, зазначають експерти, після ударів українських дронів по ен пе зе страждає не тільки нафтова галузь Росії. Тепер для окупантів значно ускладнилось виробництво авіаційного гасу, а авіація для росіян – рушійна сила в цій війні.
Росія за рік потре-, е, по-, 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 потребляє десь десять мільйонів тонн авіаційного газу. Це і цивільна, і, е, військова, і транспортна, всі, всі взагалі. Так от, Рязанський виконує десь два, десь на такому ж рівні Кстово, і е, Волгоградський не може знайти цю цифру поки що, ну я не дуже ще шукав, е, скільки вони виробляють авіаційного газу. А, а вони те-, теж точно виробляють, причому не менше, ніж мільйон. Тобто, виходить, що зараз на якийсь досить тривалий період росіяни залишаться без авіаційного газу. А літати їм зараз треба значно далі. Вони перенесли свої літаки, ну, десь за сімсот кілометрів, щоб, не дай Боже, щоб не прилетіли ці хохловські бобри.
І регулярні удари по російським тилам надалі тільки частішатимуть.
Це, мабуть, початок піку. Не пік ще далеко, тому що розвиваємося, нарощуємо, вибудовуємо.
Мгм.
Хтось бачить погане тим, що у нас дуже багато там виробників, різних дронів.
Я все-таки більш схильний до того, що це позитивно, бо ми виробляємо, бо це конкуренція, бо це тестування. Ми зараз якраз на піку зростання цього всього, утворення, впровадження, бо ми країна, яка дуже довго відставала від якихось новинок, розвитку військово-промислового комплексу. Тому різні підрозділи різних структур, які працюють, нехай працюють далі, розвиваються, і сил їм, і терпіння в цьому. Ми бачимо дуже багато ефективних, точних уражень по стратегічних цілях ворога. Воно буде не припинятися, допоки, допоки ворог буде на нашій землі. Тут уже тільки спостерігати і насолоджуватися, бо кожен день, останнім часом, реально кожен день, кожну ніч, точніше, ми бачимо, як прилітає і прилітає.
Далі підуть реактивні дрони, далі піде більша велика бойова частина. І е, тоді наступить наступна фаза, вибачаю за тавтологію, наступна фаза цього ураження російської економіки. Зараз це Н П З, потім ще, е, зараз ми тільки В П К трохи десь чіпляємо, да? От потрошечку там Горюнова авіаційний завод, Смоленський авіазавод, ну там, де нам дошкуляють ракети, Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, да? От там ми е, почали там трохи-трохи. Е, якщо появиться більше спроможності, вони з'являться, то е, будемо бити більшу бойову частину на більшу дальність або на ту ж дальність, яка нам потрібна. Тому що я вже казав, що нам сімсот кілометрів, ну це вистачає так, щоб шістдесят-сімдесят відсотків В П К російського там, ну, різко не стало.
При тому, що посилити П П О і таким чином захистити тили Кремль не може. Нині усі установки стягнуті на фронт. А панцирі, які мають прикривати Н П З, явно не справляються. Але щоб цей успіх перетворився на реальний козир на переговорах на російський нафтовий сектор, треба тиснути не тільки фізично, дронами, а й економічно, санкціями, упевнені експерти.
Потрібно бити по, по всій цій території, так, потрібно знищувати спроможність, зменшувати спроможність Російської Федерації фінансувати цю війну, а вона може фінансувати за рахунок того, що вона отримає в колоніях, це нафта, газ, уран, золото. Але, звісно, тих можливостей, які ми маємо сьогодні, замало. Для того, щоб змусити Російську Федерацію припинити війну, так, і обмежити свої імперіалістичні, мілітаристичні, неадекватні не амбіції, це божевілля, напевно, навіть правильно сказати, а, окрім використання суто силових аспектів, да, ну, тобто томагавків і інших ракетних ударів по не десятьом ен пе зе, так, а по тисячі об'єктів на території цієї так званої федерації, інший інструмент – це економіка. Тобто це повне ембарго на е, торгівлю з Російською Федерацією, це е, санкції з тими країнами, хто намагається їх обійти, так, або надає майданчики для там паралельного імпорту, експорту, або створює якісь е, Псевдофірми, які наче імпортують чи експортують для себе, насправді е, продаючи російські е, ресурси.
А щоб не пропускати головні новини України та світу, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.